Всім привіт! Ось і закінчився ще один день. Показую фронт роботи. Повністю виноградник обрізаний. Обрізаний і положений. Уже на плодоношення. Зроблена суха підв'язка. З усіх кущів, що тут різалося сьогодні, багато різалося. Два тільки плаче. Один плаче, ось о, помокріло. Це Добриня. А на ньому привитий тут каска привита. Було багато привито, але я вже все те убрав, оставив одну каску. І чогось не знаю, Монарх. Ось побачив я, чуть-чуть зрізано, бачите, чуть ось потекло. А то всі, які обрізалися, більш ніде не бачив. Сокоруху нема ще на винограднику. І ось ряд американців вже я положив. Ну, коротше, всі я положив, то ніде не бачив. Ні один не плаче, а то тільки побачив вперше. За все время я побачив ото плач, ото Добриня, то такий мощнячий там. Ну, як рука моя така, товстий геть. Я вже його потрошку так прибираю. Так що не дуже ще, бо питали, чи можна різати виноград, чи можна. Ви знаєте, я ріжу, я якби не заморачуюся над цим. Ніколи, плаче він, не плаче, я собі ріжу та й ріжу. От. Нічого в тому страшного я не бачив, що він там плакав. О. Багато ще роботи. Ось, бачите, за сьогодні яка площадка. Оце ж все, геть усе перемотоблочено. Геть. Ну, тут діти трошки мотоблочили, я тут геть не мотоблочив, навіть в руки не брав. Не дають мені. От. Я що ще зробив, то тут порядки понаводив кругом. Домик уже винесено. Завтра осмії. Ну, буде день, не буду я тут, зроблю. Коротше, їм. Отак, я дорізав ось сюди. Тут ще 500 штук трубочок оце стоїть. Ну, тут оці криші, да. А тут ось ж ті, що я раніше показував. Отвори тут на 8 і на 10, коротше. От. Ну, а із очерету вже там які. Тут разнокаліберні. От. Тут ось сюди вже не лізе, бо тут геть ось мало. Щось не знаю. На косину я навкладав, воно все запечатано плотно, ну вже не лізе більше. Ото щось отвір получився. Так що все, готовий. Зараз покажу ще стан бруньок на персиках. Ось дивіться які. Уже ось-ось-ось листочки підуть.
Абрикоса ще немає тут поки не бутонів, нічого. Вона ще не видно геть. Так, тільки-тільки появляється вона. Ну, тобто нормально. А персики, ось дивіться, вже ось, бачите, листочки пускає. Оце на Фіде, по-моєму, це Фіделія. Да, Фіделія. Бачите, перші листочки. Вже обробляти будемо. Так що, оце так. І тут ось я дивився, ходив прямо такі здорові ці. Ну, ось видно, да? Бруньки прямо ось-ось порозпускаються. Вже теж листки підуть. А, і ось я бачу на верхушки, вже ось листочки пускає. Ось. Так що красота. Ну і ми сьогодні постаралися, красоту навели. Ми не тільки той участок, не тільки цей здоровий участок зробили. Ще і я положив там, де воно, аж вон, де бочка стоїть, там же ж цей участок, ну, хазяйства сина старшого. То там теж виноградник увесь зробили, положили, вже не видно, навіть отсюда немає, що він стоїть. Теж суха підв'язка зроблена. Ну, тобто все. Осталося замотоблочить тут ось ще сад. Ну, отут де воно стоять. Сусідній, коротше. Повністю замотоблочимо все, зробимо як город оце у нас. Воно. Так що. Ну, завтра по плану у мене. Завтра по плану загоню мотоблок у виноградник, ось от там, де я тільки що проходив, да? Підживлю яромілу, у мене мішок є. Ну, такий мішок. <laughs> Кілограм 60. Не мішок, а здоровий, короче. То цей. Засиплю, возьму ту гарденовську свою сівалочку, засію все акуратно отут і замотоблочу. І напевно, що тоді вже буду вологозарядку робити, бо снігу не було. Ну, коротше, земля сухуща, пилюка йде. Там воно лопату на штик копаєш, там сухо, як не знаю, наче це серпень місяць без дождів. Так що якось оце так. На цьому все. Усім мирного неба. До зустрічі на моєму каналі.